А можна
Вдалося отримати дві наліпки, бо старався, говорить першокласник Дмитро Осадчий. Здобутки демонструє.
Книжка ще ось. Там пише, я читаю книжки.
А ти читаєш дійсно книжки?
Не особо.
І про пса Патрона, якого зараз розмальовує, говорить, знає не з книжок.
Я знаю, що він собака сапер. Шукають міни, які вибуховуються.
Про чернігівського сапера чула також його однокласниця Мілана Куць, але вже, каже, з улюблених книг. Читати ти любиш?
Да.
А що ти читаєш?
Все. У мене вона вдома є колобок.
Привела своїх вихованців до бібліотеки, бо не хоче втратити їхньої зацікавленості, каже вчителька початкових класів Наталія Мохур.
Період наших такої загадженості, можна сказати, намагаємося в нашій школі прививати дітям любов до книги, до читання, до пізнання не тільки через інформаційні такі джерела, а саме через книги. Вони саме цікавляться спочатку ілюстрованими книжками, потім ми на уроках читаємо уривки і продовжуємо їх.
Цього разу у дітей є можливість побачити новинки, розповідає завідувачка Центральної міської бібліотеки для дітей Світлана Слодзік. Серед них 22 книги українських та закордонних авторів, а також розмальовки та сенсорні іграшки.
Побачили оголошення, відповідно до якого кожна з бібліотек України могла прийняти участь у цьому проєкті, який називається «Валізка з книжками».
Відгукнулося на ініціативу 4500 українських бібліотек, розповідає пані Світлана. Переможцями було оголошено 250.
Цей конкурс започаткований Міністерством закордонних справ Німеччини разом із Гьоте інститут і нашим інститутом книги. І тут зібрані самі найкращі на даний момент, враховуючи ситуацію війни, книжки, які психологічно допомогли б діткам виходити з цієї страшної ситуації, в яку вони попали. Для нас це як ковток свіжої води, <laughs> оскільки ці книжечки, вони розраховані саме на нашу категорію, на категорію дітей, які починають пізнавати, що таке читання.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.